З комами за плечима, з колами під очима, і з питаннями хто ми, з моєю хронічною втомою. Зрілість почнеться зненацька дрібними симптомами. Зрілість обійми за ребра, ніби мужчина, довгим мовчанням або емоційними вчинками, поспіхом вранці чи істеричним плачем. Зрілість почнеться тремором між ключицями, чесним зізнанням у грудях мені запече, словом несказаним і ненаписаним реченням, завченим рухом чи завмиранням на мить, знаком окличним, втечами чи предтечами, градом впаде, громом в мені прогримить.